Значить, загально я поділив Б П Л А на дві групи. Перша – це коптери і літаковий тип. Ну, коптери всі знають. Пропелери, в них є як рушієм, так і під'ємною силою. Тобто самі гвинти підіймають його в повітря і їм керують в повітрі. В них, в них ці винти – це все. І керування, і підйомна сила, і двигун, ну, тобто рушій, як я, да, казав. Вони бувають квадрокоптери чотири, так? Бувають гексакоптери, це ну, коли їх шість. Октокоптери, це вісім. Буває, може, і інше, але дуже рідко. Оце саме основне, що в них є. Квадро, гекса і октокоптери. Літаковий тип – це той тип Б П Л А. До речі, Б П Л А – це взагалі все, що літає без е, пілота. Тобто коптери – це теж Б П Л А, хоча дехто каже, що є коптери, а є Б П Л А. Це невірно. Дрон, Б П Л А. Дрон – це взагалі і те, що їздить, і те, що плаває, і те, що літає без е, ночем людини. Б П Л А, іменно літаючий апарат, це все, що літає без, без людини. Літаковий тип відрізняється від коптера тим, що в нього під'ємною силою, тобто інструментом для добутку під'ємної сили є крило. Як ви знаєте, ви, ви можете зробити з папіру літачок, пустити його, і він буде, ну, деякий час там ще летіти. Йому не потрібно навіть а, двигун, йому потрібний тільки кидок, щоб він отримав якусь швидкість і полетів, і десь сів потім. Ну, це буде не, не так далеко, але він вже летить. Він не падає. І от літаковий тип в нас буде Давайте іншу зробимо. Літаковий тип в нас вже буде поділятись на більше подтипів, скажімо так. Звичайний тип літака – це коли у вас є крило, стабілізатор, кіль, фюзеляж, звичайно, двигун і пропелер спереду. Це називається е, класичний тип літакового типу Б П Л А. Є такі самі, але у них пропелер стоїть позаду. Він штовхає, не тягне. Перший тягне, цей штовхає. В чому переваги? У цього набігаючий потік попадає прямо на крило. Немає е, вітрової тіні, так сказати. Це раз. По-друге, е, ну і потік, набігаючий на, на пропелер, це нема перешкод у нього. Тут виходить, що він це штовхає, а йому набігаючий потік це заважає стабілізаторам, тобто, вернее, це стабілізатори і це кіль заважають поступати по, по повітрю. Тому цей двигун повинен бути більш потужний, ніж тягнучий гвинт. Або робити більше сам гвинт можна. Ну, там вже, то вже будуть гратися інженери. Це їх робота, вони вираховують потужність, діаметр, шаг гвинта. У, він, у, у кожного гвинта є, є такий показник, як діаметр. Вот этот вот общий, так, діаметр. А також є таке поняття, якщо би гвинт і, ну, крутити і послідовно це зміщувати в повітрі, він буде робити отакий от рух. Його кінчик буде робити отакий рух. Оця Величина є шаг винта. Він теж буває різний. Тобто може бути швидкообертний двигун і це з, це з меншим шагом гвинт, або двигун менше обертів дає, але шаг більше, і двигун потужний, і йому вистачає цієї сили, щоб тягнути, ну, чим ще літак. <clears throat>